Незрозуміло, з чим це пов'язано, але дійсно хмари над усіма представниками УПЦ Московського патріархату дуже різко згустилися. І після скандалу з Мерседесом, після вчорашньої бійки в Хмельницькому, сьогодні з'явилося відео, на якому нібито в Іршанську на Житомирщині священник Української православної церкви Московського патріархату вдарив по голові 10-річного хлопчика, який тримав прапор України.
Тебе тут ніхто не знає. І хто ти тут такий?
Я саме местный человек тут. Я тут хрестився.
Так, тихо, що це таке?
Ми ще ніколи не слухав.
Це ж діти! Це ж діти, ви!
Все, все, все. Я все знімаю, він сам почав. Я знімаю.
Ти дитину вдарив? Вдарив! Куди ви дитину вдарив? Дітей по голові! Руки!
Стой, стой.
Ударив! Дитину! Скотина ти! Скотина! Вдарив дитину по голові! Зараз буде заява!
У мене все записано.
Скотина така! Ви чорнороті, геть до Росії, геть! Московити прокляті!
Та тихо, тихо.